Samsung A41, ціна 3000 гривень, чорненький колір, непоганий по стану, є легкі-легкі царапки, але не суттєві. На роботу це ніяк не впливає. Так, по стану телефончик повністю гарненький, Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 присутній. Ось такий зі всіх сторін показую. По екрану немає ніяких нюансів, пошкоджень чи царапинок. За додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Galaxy A41, 12 Android встановлений. Хороша камера тут, 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Ось така передня камера та показую задню. Ось така задня, хороший. Багато є кольорів. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C, чехольчик та коробочка. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.